Про найважливіші події просто зараз будемо говорити з Валентином Гладких. Вітаю вас, політичний аналітик і кандидат філософських наук.
Мої вітання.
А, ну, знаєте, все таке цікаве, а, всього хочеться торкнутися. Ну, це все про Православний собор хотілося б теж обговорити, що ну, автокефалію Україна так і не отримала. Цього...
Це було прогнозовано, і я, чесно кажучи, від самого початку не розумів цієї екзальтації якоїсь, що от зараз нам дадуть. По-перше, ну, я читав багато статей, багато, і більшість з них були некомпетентно написані, тому що з одного боку говорили про те, що ми мусимо повернутися у статусі митрополії до Константинопольського патріархату.
Угу.
Але це в жодному разі не означає, що автокефалія. Автокефалія – це трошки інше, да? Тобто всього там п'ятнадцять автокефальних церков є, є ціла процедура, таке інше. Це перший момент. І другий момент. Особисто для мене є тридцять п'ята, і не тільки для мене, мені хотілося, щоб вона була для всіх громадян України і до, в першу чергу до тих, хто при, ну, до наших політиків, щоб вони поважали, да, Конституцію України, де чітко в тридцять п'ятій статті написано, що у нас церква відокремлена від держави. Тобто церковні справи самі по собі, держава українська сама по собі.
Угу.
І не треба змішувати. Да? Тобто це перший момент. Другий момент, що жодна ідеологія, це також зафіксовано в Конституції, не може бути визнана як державна. Тобто, якщо хтось хоче, щоб держава забезпечила йому право вірити, я хотів би, як світська людина, щоб мені держава забезпечила право не вірити. Якщо хтось хоче, щоб його діти ходили і вивчали християнську етику в школі, я хотів би, щоб мені забезпечили право не ходити і не вивчати християнську етику в школах. Ну, тим більше, що Україна традиційно є поліетнічною і полі релігійною країною, да, навіть не поліконфесійною, я вже не кажу про це, що у нас є безліч, ну не безліч, але достатньо багато християнських конфесій і навіть православних конфесій. Тому їхній статус, відповідно до закону України, це громадська організація. І все. Тобто я не розумію, чому ми мусимо перейматися долею якихось, ну, якоїсь громадської організації.
Угу. Зрозуміло.
Хоча я розумію, чому насправді, да, там є політична складова, але це предмет іншої дискусії.
Політична складова так, щоб впливати просто на... Якщо там, якщо це Московський патріархат, то, звісно ж таки, там можуть просто розповідати, от, подавати одну інформацію, подавати по-своєму прихожанам.
Ну, на душі. Але є закон України, і відповідно до закону України, якщо ми бачимо, що є склад злочину, да, в тих діях, які вчиняють там чи парафіяни Московського патріархату, чи представ... священники Московського патріархату, то цим мусять займатися уповноважені органи. Але я хотів би все-таки, щоб ми поважали презумпцію невинуватості, да, що поки провина не доведена в судовому порядку, вважається невинним, бо ми зараз...
От якраз
І тут є ще один нюанс, просто щоб закінчити, да, цю mm-hmm. тему, <clears throat> що ми, знову ж таки, дуже абстрактно сприймаємо. Я в жодному разі не хочу, да, там, прославляти, да, там, Українську православну церкву, яка вона офіційно називається. Ми називаємо її Московським патріархатом, але офіційно вона називається в установчих документах, принаймні в Україні, як зареєстрована Українська православна церква.
У Пе Це.
Тобто треба усвідомити, що в її складі є різні люди, які дотримуються різних політичних поглядів.
І які можуть мати різні геополітичні уподобання. І говорити про те, що всі там і парафіяни, і священнослужителі Московського патріархату, вони винятково є там, там працівниками Ф С Б чи орієнтуються на Москву, ну це є перебільшенням. І я вам скажу більше, якщо ми накладемо електоральну мапу, да, на релігійну мапу України, то ми будемо здивовані. Ніколи е, там, де, скажімо так, начебто більшість прихожан є Московського патріархату, проросійські сили не вигравали. Ну, в великих масштабах мається на увазі, зрозуміло.
Ну, Донбас чому?
А з чого ви взяли, що на Донбасі православна церква має багато приходів? Там якраз найбільше поширені протестантські були, ну, деномінації. А е, Московський патріархат – це переважно центральна Україна. Mm-hmm. А які результати електор... ну, виборів в центральній Україні, ми всі добре знаємо. Тобто це традиційно, ми вважаємо, що схід України є православним. Це не так. Ну, він взагалі є дуже секулярним і дуже світським. І я би сказав так,
Ну, ви ж рушите стереотипи
Ну так, у нас є, між іншим, ну раніше принаймні був комітет е, у справах релігії, вони видавали щорічну статистику, де що, ну, мапу можна було подивитися, скільки, де приходів і скільки людей. То я вам скажу, що е, Східна Україна, якщо ми маємо на увазі під Східною Україною вже там Луганську і Донецьку області, це найбільш світські, найбільш, скажімо так, де, релігалі... де сакралізовані, да, тобто де вплив якраз ну, Московського патріархату був швидше символічним. Ну так, будували церкви, да, ходили, вони там святили пасочки чи там побитися на, на Пасху, да, бо я там народився виріс, я прекрасно знаю, про що я говорю.
на Великдень.
І, ну, там дуже сильно поширені були це протестантські і так звані mm-hmm. неорелігії, синкретичні неорелігії, багато з них, які мають, до речі, ну, в східних, ну, в східних, скажімо, далекосхідних, да, так, традиціях. Тому це питання далеко не таке однозначне, як нам видається.
Про презумпцію невинуватості от ви заговорили. І, до речі, про Конституцію. Я згадав, що Артем Ситник сьогодні говорив про те, що все ж таки без антикорупційних судів не обійтися. Це в частині того, що е, треба, точніше, змінена, е, внесені зміни до Конституції в частині правосуддя. Ну, а для початку те, що чорну бухгалтерію оцифрували і зараз е, встановлено е, вже е, фігурантів цих документів, амбарної книги так званої, ну і з ними проводяться допити з цими фігурантами, і графологічна експертиза, і так далі. Чимось буде це логічним завершуватись? Чи це буде тримання на гачку далі?
Ну, там, де можна буде виявити склад злочину і довести цей склад злочину, ну, безумовно, будуть доводити до логічного завершення, якщо не знайдуть якесь порозуміння, бо у нас же ж така країна, де very flexible, да, якщо так можна сказати, дуже все гнучке. А там, де просто є підписи, ну, розумієте, це не є склад злочину.
Тому думаю, що багатьом з фігурантів цієї амбарної книги, як про неї говорять, буде дуже важко бодай щось інкримінувати. Тобто, ну, це не є злочин. Ну, там, я не знаю, ухиля...
Тобто з юридичної точки зору їм нічого не загрожує.
Ну, більшості, скажімо так, з них нічого не загрожує. І, ну, бо сам факт, розумієте, який правовий статус цього, я не знаю, артефакту, назвемо його так, бо там документу, не документу. Я не знаю, це мусять займатися уповноважені органи. І, і на моє глибоке переконання, цей артефакт і його інтерпретації займають значно більше місця в інформаційному полі і сприймаються як інформаційний привід, ніж в правовому полі, і, відповідно, інформаційні наслідки значно потужніші, ніж наслідки правові.
Але так багато просто про це говорять, що фактично, ну, вже точно нікого цим не здивуєш. Тобто, ну, є фігуранти, так, якщо навіть доведуть, то е, враження таке, що суспільство це сприйме абсолютно, ну, нормально.
Я вам скажу більше, можливо, дуже непопулярну річ, і всі будуть казати, що ні, ні, це не так. В українській політиці і навколо політичній тусовки всі перебувають в якихось амбарних книгах, включаючи тих, хто, власне кажучи, ці книги і оприлюднив.
Угу.
Просто питання, в яких е, е, амбарних книгах вони перебувають. Да? Є амбарні книги цієї політичної сили, є амбарні книги інших політичних сил, є люди, які перебувають, обслуговують інтереси цієї політичної сили. Відповідно, вони тут годуються, ці годуються в цих. І, вибачте, мені це смішно, як людина, яка, ну, в українській політиці, да, тобто тією чи іншою мірою працює з дев'яносто четвертого року. Перші вибори, на яких я працював. Дуже смішно чути, коли мені ці представники політичних сил говорять, що ні-ні-ні, у нас нема такої бухгалтерії, у нас це чесно і прозоро. Ну, це просто смішно, коли я це чую. Ну, мені просто, як би сказати, ну, я дивуюся нахабності і ліцемірству. Краще промовчати було.
Угу.
Розумієте, в чому справа? Але є один нюанс. Те, що я знаю, і те, що я можу довести в суді, ну, це дві великі різниці.
От я впевнений, що у вас є своя версія справи щодо Олександра Онищенка, тому що сьогодні і Андрій Парубій у Трускавці на форумі місцевого розвитку говорив про те, що п'ятого липня можуть там розглядати якраз зняття депутатської недоторканості. Яка ваша версія?
Я думаю, що знімуть депутатську недоторканність, далі справа піде своїм ходом, але маловірогідно, що завершиться так, як розраховує більшість українського суспільства. Навряд чи ми побачимо Онищенка за ґратами. Тобто і я особисто схильний розглядати цю справу як намагання перерозподілити. Ну, по-перше, газовий ринок енергетичний, да, там же ж чималі кошти, ну, знаходяться в інтересах певних інших груп. Ну, багато хто говорить, що це спроба тиску, да, там, на цю групу «Воля народу», щоб вони там були більш лояльними.
Ну і це також може бути, розумієте, але все в українській політиці обертається навколо грошей. Тобто всі, знаєте, як приказка є, що про що б не говорили люди, вони завжди говорять про гроші. От тут йде мова винятково про гроші. І якщо е, заразом можна ще і так одіозна людина, він там дуже любив моделі якихось, да, суспільству це дуже не подобалося, ну, ми, бо ми звикли, да, дуже е, так би, хворобливо реагувати на багате життя інших.
Ну, все на цьому зав'язано.
Ну, тому давайте ми зараз і скинемо соціальну напругу, продемонструємо, що ми мажорів притягаємо до відповідальності. Ну, а заразом насправді перерозподілимо там, я не знаю, там газовий ринок, енергетичний ринок. І, тобто, і це питання також, да, тобто має кілька аспектів.
Мгм. І ось я вже процитував, якщо згадали про зустріч, були присутні і польські колеги сьогодні у Трускавці. І ось цей заява про те, що Брексіт пришвидшить інтеграцію, євроінтеграцію України. Марек Кухчинський, маршалок, маршалок, точніше, Сейму польського, про це сказав. Власне, як ви вважаєте, тут можна розглядати? Тому, тому що чомусь, ну, така розпочалася зараз кампанія, що начебто Британія проголосувала на референдум, на референдумі за вихід з Євросоюзу, значить це може якимось чином, а яким чином це може пришвидшити євро, євроінтеграцію?
Я, чесно кажучи, теж не розумію. Єдине, що може прискорити євроінтеграцію України, це проведення внутрішніх, стрімких економічних, соціальних і політичних реформ. І це єдине, що може прискорити.
Угу.
Безумовно, що рівень зацікавленості Європейського Союзу у залученні України, він може змінюватися. Але в будь-якому випадку, в такому стані, в якому наразі перебуває українська держава, вона не є цікавою. Тому що вона не є, скажімо так, тим суб'єктом, який є частиною вирішення проблеми. Вона швидше є тим суб'єктом, який створює додаткові проблеми.
Угу. Ну, сьогодні, до речі, Польща ньюсмейкер, адже хоче створити асамблею Вишеградської четвірки. А, причому о, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина і ще дві сусідні країни Карпатського регіону залучити – це Румунію і Україну. Ось тут ми, ми ж можемо бути цікавими для такого формату?
Ну, можемо бути цікавими, якщо, ну, всі вище перелічені країни насправді традиційно орієнтувалися на Сполучені Штати Америки більшою мірою. І в Європейському Союзі також розглядалися переважно, ну, я б так не говорю, да, там вже там про американське лобі, але в будь-якому випадку як країни, де ну, позиції Сполучених Штатів Америки є достатньо потужними. Зрозуміло, що в Європейському Союзі це також часто викликало внутрішнє невдоволення. Да? Це в нашій уяві тільки Європейський Союз щось таке цілісне. Там також є безліч внутрішніх суперечностей, також є орієнтації на різні, ну, центри впливу.
Угу.
Ну, тому, безумовно, що і Польща, і країни Прибалтики, і Чехія та сама, да, згадайте, да, ці всі дискусії з приводу ПРО, ну, вони зорієнтовані, ну, на інший геополітичний центр впливу, да, не стільки на Брюссель, скільки на Вашингтон. Ну, але це вже, скажімо так, ну, настільки глобальна політика, що, ну, ми в ній поки що ролі не граємо.
Так, тобто ви маєте на увазі, що Сполучені Штати шукають нові формати, пропонують нові формати?
Чи як це тоді розцінювати?
Ну, розумієте, тут я би, ми от постійно шукаємо е, суб'єкт поза, да, процесом. Тобто, якщо якийсь процес ми не розглядаємо як іманентний процес, ми завжди шукаємо, що мусить бути зовнішній чинник, який підштовхнув. А насправді ситуація виглядає наступним чином. Європейський Союз створювався для того, щоб вирішити цілу низку проблем. І він вирішував цілу низку проблем. Але на сьогоднішній день у багатьох, да, громадян країн, які входять до Європейського Союзу, виникає розчарування. Тому що вони, знову ж таки, не бачать, яким чином Європейський Союз допомагає їм, які проблеми Європейський Союз вирішує в їхньому житті. Але бачать і чомусь пов'язують свої проблеми, економічні, там, я не знаю, культурні, з існуванням Європейського Союзу. І зрозуміло, що це викликає невдоволення, і, безумовно, на цьому невдоволенні виникають політичні сили, які паразитують для того, щоб прийти до влади, захищати свої інтереси. Безумовно, це підігрується певними і, ну, ворогами, да, назвемо так, да, які мають також в цьому процесі свої інтереси. І це є нормальним і закономірним, але треба усвідомлювати і доносити, ну, і, і українцям, і мешканцям, громадянам Європейського Союзу, їхніми урядами, що вихід з Європейського Союзу автоматично не призведе до вирішення тих проблем, які країни не можуть вирішити сьогодні.
Які накопичились?
Якщо хтось думає, що завтра, умовно кажучи, Франція, як Ле Пен говорить, виходить з Європейського Союзу, і всі іммігранти просто розчиняються в повітрі у Франції, і їх більше немає, і нема проблеми біженців, ну це маячня і нонсенс.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Валентин Гладких, політичний аналітик і кандидат філософських наук, був гостем нашого ефіру.